Радий вас вітати на каналі ТініЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Ганса Траппа. Ганс Трапп – одна з найпохмуріших різдвяних постатей ельзаського фольклору, регіон Ельзас, схід Франції. Його образ поєднує історичну постать, християнську демонологію та народні страшилки для дітей, подібні до Крампуса чи Пер Фуетара. Історичне підґрунтя. Образ Ганса Траппа пов'язують із реальною людиною Гансом фон Троттою, лицарем і феодалом з Пфальцу. Він був відомий жорстокістю та конфліктами з церквою. Посварився з аббатством Вісембурга, штучно перекрив річку, спричинивши голод і повені. Був відлучений від церкви папою. Після смерті став героєм численних легенд. Народна уява перетворила історичного тирана на надприродного лиходія. Фольклорний образ. У легендах Ганс Трапп – це слуга диявола, який продав душу за владу й багатство, дикун-людожер, що живе в горах і лісах, істота, яка полює на дітей, особливо неслухняних. Ключовий момент легенди. Коли Ганс збирався з'їсти дитину, його вражає блискавка, кара Божа. Після смерті він не знаходить спокою і повертається як страхіття. Зовнішній вигляд, традиційний опис. Ганса Траппа зображують як високого, виснаженого чоловіка у лохмітті або чорному плащі, з диким поглядом, скуйовдженим волоссям і бородою, інколи з ланцюгами, мішком або різкою. Його образ навмисно антилюдяний, він більше звір, ніж людина. Символіка образу. Ганс Трапп у фольклорі символізує кару за гординю та зраду віри, дику, неконтрольовану владу, страхи дикої природи, ліс, гори, покарання дітей, які порушують соціальні норми. Це не просто страшний дід, а алегорія морального падіння, порівняння з іншими істотами. Крампус – демонічний, рогатий, язичницький за духом. Ганс Трапп – людина, що стала монстром. Пер Фуетар – суворий, але ще людський. Вій – слов'янська традиція, космічний жах. Ганс Трапп – моральний жах. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТініЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі.